Я хочу тебе розпитати. Розкажи всім про твій досвід участі в конкурсі «Ранкові зорі». Будь ласка, цю легенду мають чути всі.
Ой, Насправді дуже довга історія, тому що ми в той час якраз їхали в Румунію у відрядження по IB, і все склалось в один день.
Розкажи, як це було?
Водночас було і результати конкурсу «Гізмос», в якому по співпадінню перше місце зайняла наша школа, а друге місце зайняла школа в Румунії, в яку ми приїхали. Так.
Це була класна історія.
От. І ще був цей конкурс від видавництва «Ранок», інноваційні, якісь там «Ранкові зорі», я вже не
«Ранкові зорі», так, я пам'ятаю дуже добре. Мені дуже подобається ця назва.
Там було чотири номінації, і це було в той час, коли ми їхали в машині назад з Румунії. Ми зупинились на заправці, я всіх вигнала з машини, Ані, ні, та, з Наді Джус. Так, я в машині Наді Джус їхала, всі пішли в машину Ані Дмитрів, я лишилась в машині Наді Джус. Я там презентувала свою презентацію, всі дивились в машині Ані, як я її презентую. От. І потім ми ще до вечора слухали 6 годин, чи скільки там тривав цей конкурс. Якраз ми приїхали в готель перед кордоном, щоб поїсти, і ми слухали результати, і ми були в шоці, та, що все так склалося.
Саш, ну ми тебе вітаємо. Дивіться, я вас не відпущу без гри чергової, правильно? У мене є таймер.